Вона вже давно на ринку і полюбилася багатьом в'язальницям Alize Superlana Maxi. Уявіть, яке різноманіття кольорів. Навіть найвибагливіша в'язальниця знайде для себе улюблений відтінок. Чесно кажучи, мені пряжа сподобалась своєю простотою в'язання виробів. Швидко, легко, комфортно, а в результаті дуже гарно. Для новачків не пряжа, а казка. Треба враховувати, якщо ви зв'яжете довгі речі, пальто чи карді, то вони з часом можуть витягнутися під власною вагою. Тому рекомендую в'язати. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні я поділюся своїми враженнями про пряжу Alize Superlana Maxi. Вона вже давно на ринку і полюбилася багатьом в'язальницям. Чомусь особливо в цьому році до неї багато уваги. Але спочатку хочу попросити вас поставити лайк цьому відео і перевірити, чи підписані ви на наш канал. Також можете увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди та майстер-класи. Тож, мотки сто грам з метражем сто метрів і склад двадцять п'ять відсотків вовни і сімдесят п'ять відсотків акрилу. Як і майже вся Алізе, отримала сертифікат Екотек Стандарт. Мотки великі, об'ємні, м'які, приємні на дотик. Єдине, вони пухкі і не дуже добре змотані. Акрил не відчувається зовсім. Нитка товста у вигляді канатика, рівномірна по всій довжині, гарно скручена, має невеликий ворс, добре пружинить і складається із п'яти ниток, які в свою чергу налічують ще дві, тобто в сумі виходить десять тоненьких. Працювати з пряжею – одне задоволення. Петлі добре ковзають інструментом, легко пров'язуються. Мало того, що акрил не скрипить, та ще й вироби в'яжуться швидко завдяки товщині нитки. Для новачків не пряжа, а казка. Виробник радить обирати спиці вісім-десять міліметрів. Перший зразок лицьової гладі я зробила вісімкою. Він вийшов м'який, еластичний та пружний, трохи рідкуватий, гарненько свисає та драпірується. Такий варіант краще використати в речах оверсайз. А якщо в'язати більш теплі вироби, то мені сподобалось, як виглядає мій наступний зразок лицьової гладі, який я зв'язала шісткою. Він також добре тягнеться по ширині та довжині, але прогалини вже значно менші. В речах такою в'язкою, звісно, тепло буде зберігатися краще. Пряжа непогано тримає резинку, яку я зв'язала спицями чотири міліметри. Вона добре розтягується, повертається на місце і гарно тримає форму. Такий варіант більше підійде для шапок. Звісно, що з Суперлана Максі можна в'язати різні візерунки, і всі вони будуть класно виглядати в виробах. Але відверто, ажурні мене дуже здивували. Свій пров'яз я зробила також спицями шість міліметрів.
Він вийшов м'яким, рельєфним, об'ємним. Такі візерунки чудово прикрасять готовий виріб. Що стосується гачка, виробник радить обирати його в діапазоні п'ять-сім міліметрів. Цей зразок я зв'язала п'ятіркою. Він не так тягнеться, як у спицях, зберігає м'якість і виглядає більш об'ємним. Гадала, що буде надто щільним, але ні. Мені сподобалось, як звичайні стовпчики з накидом виглядають в цьому розмірі. Вважаю, що цього буде достатньо для плечових теплих виробів. Але врахуйте, що витрати значно збільшаться, порівнюючи зі спицями. А ось для шарфів та снудів краще взяти гачок сім міліметрів. Наприклад, цим номером я зв'язала цей шарф в кольорі шафран. Він вийшов об'ємним, м'яким, легко драпірується і візерунок класно виглядає в готовому виробі. Дуже рекомендую вам зв'язати його на майбутню зиму. Вийде сучасно та дуже економічно. Щодо палітри, на офіційному сайті виробника налічується п'ятдесят вісім відтінків цієї пряжі. Уявіть, яке різноманіття кольорів. В лінійці багато світлих тонів, яскравих, ну і, звісно, гарних темних. Як то кажуть, навіть найвибагливіша в'язальниця знайде для себе улюблений відтінок. До речі, тут також присутні і меланжеві позиції. Тож не буду вас затримувати, давайте подивимось на них поближче. нуль один, двадцять один, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, вісімдесят сім, сто одинадцять, сто сорок один, сто шістдесят один, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят два, двісті сім, двісті дванадцять, двісті двадцять п'ять, двісті сорок один, триста десять, триста дев'яносто, чотириста сорок, чотириста п'ятдесят п'ять, чотириста шістдесят три, чотириста шістдесят шість, чотириста вісімдесят, чотириста вісімдесят чотири, п'ятсот два, п'ятсот п'ять, п'ятсот двадцять два, п'ятсот двадцять три, п'ятсот сорок один, шістсот сорок два, шістсот п'ятдесят два, вісімсот п'ять, вісімсот шість. Що можна зв'язати з Alize Superlana Maxi? У неї невеликий відсоток вовни у складі. Вона більш-менш гіпоалергенна, тому підійде як дорослим, так і дітям. Із неї можна зв'язати будь-які теплі вироби. Наприклад, дитячі комбінезончики, кофтинки, пінетки та шкарпетки. Для себе джемпери оверсайз, жакети, кардигани халат з паском, теплі жилети або пальто. Із аксесуарів зимові шапки, панами, шарфи, снуди, рукавички Пов'язки на голову. Навіть сумки можна з цієї пряжі зробити. Треба враховувати, якщо ви зв'яжете довгі речі, пальто чи карді, то вони з часом можуть витягнутися під власною вагою. Тому рекомендую в'язати на декілька сантиметрів коротше. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води тридцять градусів. Не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному стані. Виробник радить використовувати праску на низьких температурах. Пряжа добре витримує машинне прання на делікатному режимі. Після прання речі не втрачають колір і стають ще м'якішими. Трохи про витрати. Одного мотка вам вистачить на шапку біні чи рукавиці. На шарф гачком довжиною два метри чотири мотки. На джемпер середнього розміру сім-десять, а на довгий карді до п'ятнадцяти моточків. Що ж, підіб'ємо підсумок і поговоримо про переваги та недоліки цієї пряжі. Плюси. Вона якісна, тепла, трендова, приємна на дотик, не скрипить в роботі, підходить для новачків, швидко та легко в'яжеться як спицями, так і гачком. Гарно виглядає у виробах навіть лицьовою гладдю. Має гарну палітру та демократичну ціну. Мінуси. Вироби з цієї пряжі довго сохнуть, полотно може пілінгуватися в місцях тертя. Через те, що нитка товста, вузли можуть бути помітні в полотні, тому треба обирати безвузловий спосіб з'єднання. А також вона має не дуже економічну витрату. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про пряжу Alize Superlana Maxi. Чесно кажучи, мені пряжа сподобалась своєю простотою в'язання виробів. Швидко, легко, комфортно, а в результаті дуже гарно. Посилання на палітру та актуальні ціни я залишу в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте за підписку, вподобайку та натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!